Так, все, зайчики, давайте будемо розпочинати наше заняття. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І почнемо наше заняття з привітання. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Сьогодні на занятті з художньої літератури ми познайомимося з казочкою Василя Чухліба, яка називається "Брилик". Ось погляньте, це Василь Чухліб, і він написав казку "Брилик". Зараз я буду читати вам казочку, а ви, дітки, уважно дивіться на екран і запам'ятовуйте, що вам
Не надо показывать. Давай, если он будет Звук.
Добре? Починаємо.
Чтобы не было слышно ничего. Ну, не надо меня показывать, ты же меня.
Мурашки поволі тягнули великий шмат кори, щоб утеплити свою хатинку. "Ой, ой", почулося звідкілясь, і мурашки зупинились. А хто ж це такий з'явився на їхній стежинці? "Ой, ой", пролунало і знову змовкло. А старий мурах, ватажок, поправив окуляри і кивнув муравчикам. "Ану, давайте пошукаймо". Муравчики почали шукати. І кажуть: "Ось він, ось він!" Загукав незабаром найменший муравчик. "Я його знайшов." Із-під дубового листочка виглядав жолудь. "Ти чого галасуєш?" суворо запитали муравчики. Сашуля, Сашуль, тихесенько, добре? Тихесенько слухай казочку. "Ти чого галасуєш?" запитав старий мурах. Я брилика загубив". "Ну що це за біда? Де ж ти його загубив?" "А десь отут, шукав, шукав, нема". Ледь не плакав бідний жолудь. "Не хвилюйся, знайдемо ми твого брилика", заспокійливо буркнув старий мурах, хоча і не хотілося витрачати часу, відриватися від свого діла.
А як же, знайдемо? І муравчики вже шукали, шелестіли листочками і крикнули: "Ось він, ось він!" Почув веселий голосок найменшого муравчика. І всі побачили брилика. Побачити це одне, а спробуй його дістати. А брилик плавав посеред озера. Та хіба в лісі такі справи, що мурашки не могли б разом їх вирішити? Тож тепер старий ватажок подумав хвилинку, як же ж дістати їм брилика, і придумали. Вони почали кидати у воду гілочки. І невдовзі простягнувся місток аж до самого брилика з гілочок. Охочих іти за бриликом було, дітки, дуже багато, але старий мурах розсудив так. Хто знайшов брилика? Найменший муравчик. До того ж серед нас муравчик самий легший. Кому ж іще іти за бриликом, як не йому? Ви думаєте, не боязко було маленькому муравчику? Еге, навіть коліна у нього затремтіли. Та цього ніхто не помітив, бо муравчик умить переборов страх і ступив на місток. Місток прогинався, але муравчик уперто пробирався до своєї мети. І нарешті муравчик дістався до брилика і зрозумів, що витягнути одному брилика йому не під силу. І на березі, мабуть, мурашки також зрозуміли, що муравчику буде важко. І вони почали кричати: "Ідемо на підмогу!" Але ж вони не знали, що пробиратися мостом небезпечно. І муравчик закричав: "Зачекайте, міст не витримає, я що-небудь придумаю". І придумав муравчик. Він стрибнув у брилика і почав гребти до берега лівою маленькою ніби веслом. Так у брилику і винесли на берег муравчика його друзі.
Ось він, твій брилик, візьми, сказали вони жолудю. Спасибі, прошепотів жолудь. Коли я стану великим дубом, приходьте відпочивати до мене в затінок. А ти сьогодні у нас молодець, поплескав його по плечу ватажок. Мурахи взялися за свою нелегку ношу і потягнули її далі. А жолудь вибрався на пеньочок і махав їм услід бриликом. Ось така казочка. Дітки, чи запам'ятали ви, як називається ця казочка?
Был.
Брилик називається казочка, правильно.
Был.
А хто написав цю казочку? Василь Чухліб. Дітки, а що таке брилик? Хто зрозумів казочки? Що таке брилик? Це шляпка жолудя, так? Скажіть, будь ласка, а про кого зараз ви прослухали казочку?
Половей.
Так, про мурах. І ще про кого?
На жолудя.
Пожалуйста.
Про жолудя, так. А жолудь це він де росте? На якому дереві?
Вода.
На день.
На якому?
На дуб.
На дубі, правильно. Жолудь – це плід дуба. Так. Скажіть, будь ласка, а кого знайшли мурашки, коли йшли лісом? Кого вони знайшли?
Желудя.
Так, жолудя знайшли. А дітки, чи зрозуміли ви, чому так сильно галасував жолудь? Що з ним, що в нього трапилось?
Потеряла шляпу.
Потерял шляпка.
Погубилася шапочка, так, загубив він брилика. Дітки, а чи відгукнулися мурашки на чужу біду? От жолудь плакав, мало не плакав, бо він загубив брилика. Чи відгукнулися мурашки на його біду? Допомогли мурашки жолудю, Лєрочка?
Так.
Да.
Так, допомогли. А де ж знайшли мурашки брилика?
Листья.
Де?
Вот.
Листья.
У озерці знайшли брилика, так, посеред озера. І що ж зробили мурашки, щоб дістати брилик, Ромчик?
Ромчик, що зробили мурашки? Ану, подивись на картинку, що вони зробили?
Веточки и зробили мост.
Віточки поклали.
Що зробили мурашки?
Віточки поклали і поплили.
Пройшли
Вони зробили місточок з гілочок. А хто ж, дітки, пішов по місточку за бриликом? Хто пішов за бриликом?
Але.
Самий маленький мурашка, так.
Маленький.
Ось показано. Дітки, чи вдалося йому по місточку дістатись до брилика?
Да.
Так.
Так.
Як ви думаєте, йому було страшно? Він боявся йти по цьому місточку за бриликом?
Ні.
Дуже. Дуже.
Боявся чи ні?
Дуже.
Так, він боявся, в нього навіть колінка затремтіли, але муравчик не показував цього. Ніхто й не зрозумів, що він боявся, тому що він переборов свій страх і ступив на місток. Скажіть, будь ласка, а що ж придумав муравчик, коли він зрозумів, що одному йому не вдасться витягнути цього брилика? Що він придумав?
Прыгнул на него и поплыл.
Так, правильно, правильно, він стрибнув у брилика і взяв гілочку і ніби веслом почав гребти до берега. Так, правильно. Дітки, тож скажіть, будь ласка, чи вдалося йому дістатись до берега?
Да.
Так.
Вдалося, звичайно, вдалося, а вже потім, коли він дістався берега, то брилика віддали кому?
Соня.
Жолудю, так, звичайно, жолудю. А як ви думаєте, чи був щасливий жолудь, що знайшли його брилика?
Так.
Да.
Звичайно, він був дуже задоволений, так, і був вдячний. То як ви думаєте, чи правильно вчинили мурашки, що допомогли жолудю?
Да.
Звичайно, вони правильно вчинили. Дітки, у народі кажуть, сміливий не той, хто боїться, а той, хто перемагає свій страх. А як ви думаєте, чому так кажуть?
Можна чогось боятись і нічого з цим страхом не робити, а можна цей страх здолати. І так само зробив і маленький муравчик. Дітки, чи сподобалась вам ця казочка?
Да.
Так.
Так, добре. Я дуже задоволена, що вам сподобалось. Спробуйте, будь ласка, цю казочку розказати своїм рідним вдома. Що ви запам'ятали з цієї казочки? Я думаю, що всім буде цікаво послухати саме від вас розповідь цієї казки про брилик. Наше заняття, дітки, закінчується. Ви молодці, будьте всі здорові. Я бажаю вам гарних вихідних. До побачення, друзі!
До побачення.
До побачення.